Всім мої вітання! Сьогодні хочу показати повністю відреставровану, модернізовану та осучаснену лампову радіолу SAKTA. Радіола SAKTA 1961 року випуску. Випускав цю радіолу латвійський радіозавод ВЕФ в 1961 році. Із предісторії. Лампову радіолу розробили в далекому 1959 році. От, вона получилась, так би сказати, народною радіолою. Їх випустили близько 800 тисяч екземплярів оцієї радіоли. Вона зайняла на міжнародній виставці почесне друге місце, диплом першої степені. Виставка була в Брюсселі. От, там були представлені західні зразки, совєтські зразки, і радіола оця зайняла почетне місце і диплом першої степені. Отак вона виглядає після її повної реставрації. Хто дивився попередні ролики, то бачив, що там корпус був повністю прогнивший, поїдений шашелем, ткань спереді була також порозлізалася, динаміки поїли миші. Отакий стан вона має після повної реставрації. Отак вона виглядає ззаді. Все ідеально вилизано. Шасі, лампи нові, деталі, в схемі поміняні конденсатори для того, щоб придати їй той ламповий звук, який був в далекі 60-ті роки прошлого століття. Вон видно, який монтаж акуратненький. От всередині все ідеально. Ідеально. Потім зверху в радіолі, от коли підняти кришку, можна побачити, що? Побачити, тут стоїть новий програвач вінілу. Отакий. От без пластинки він отак виглядає. З лівої сторони вмонтований цифровий модуль. Це, по суті, ще одне радіо. Тут якоби поєднання радіоли 20 століття і цей елемент 21 століття. Модуль читає дві флешки, приймає Bluetooth, а також приймає цифрове радіо. Тут вмонтований перемикач діапазону, який перемикає в одному положенні на програвач вінілу, а в другому положенні на модуль. Включається модуль.
От таке радіо. Акустична система радіоли складається з трьох динаміків. Основний динамік фронтальний марки 5GD1. Непоганий динамік, хорошо звучить, мощно. Значить, захватує хороший діапазон, особливо низьких частот. І по бокам стоять пищалки марки 1GD9 динаміки. Один і другий. Так що зараз <clears throat> включимо радіолу і послухаємо, як вона звучить. Зробимо пробне включення її. Крім цього, в радіолі перероблений УКВ-блок, оцей УКВ діапазон, на прийом FM діапазона сучасного. Тобто в цій радіолі два діапазони FM. Один працює в аналоговому варіанті на УКВ діапазоні, а другий приймає цифровий модуль. От така класнюча радіола.